А пане Миколо, написано Рівненщина, але ж Рівненщина велика.
Так. Так. Велика. <laughs>
Рівненщина – це де у вас?
Рівненщина, значить, на сьогоднішній день це по-новому це Дубенський район, а був Радивилівський раніше.
Угу.
Ось там я мешкаю.
І як воно от у невеличкому такому місті бути медиком такого авторитету і, як написано, головним лікарем із багаторічним стажем?
Так.
Вас же, як і священника, має у все селище знати.
Все життя дійсно я працюю в медицині і дуже багато. Ну, а жінка, ви знаєте, що жінка – це є все. Ось, ну і я в основному працював з жінками ж. От, через те, що гінекологія, акушерство, як народжували всі жінки, які час пройшов, вже їхні доньки, вони, понятно, що тих доньок привели ж до мене. І знову ж вони в мене, як гінекологія, і потім пологи, і все підряд. І буквально от тільки що, ось навіть наша шефіня, вона в Австрії їде в автобусі, і людина втратила свідомість. І вона різко мене набирає, відео включає, і я розказую, що робити. Буквально тільки сюди заходити з Чехії, дзвонить теж жіночка, яка в мене народжувала, все повністю, і в неї там тиски, пульси, і все. І саме основне, що пульс 120, не знає, що робити і так далі. Ну, тобто весь світ на сьогоднішній день все розкидали людей по всьому, розумієте? І я от сказав, що випити які таблетки, і прийшов до вас. День і ніч завжди на зв'язку. Вийшов на пенсію, і в мене колега, директор медучилища, от, і він мене забрав, каже, ну, стільки досвіду, і то все акушерство викладати, і все. Тут дійсно тих дітей я 4 роки от, викладав, а потім от почалася війна, і то все, я двічі пішов в воєнкомат, мене не взяли. Я майор запасу медичної служби, от, а мені вже 67. Ну, і вони кажуть, ну, хоч би чуть, і все. Бо я таке ж думав, що деякий медсанбат, все рівно ж акушер-гінеколог, то ж хірургічний профіль. От, ну і не взяли. І тут мене оці дітки підібрали, бо їм потрібно було лікаря, який виїзний за кордон, щоб от, і все.
Ну так.
А я виїзний і західний регіон. І вони ось мене так відшукали. І я вже потихеньку, я вже рік. От, ми возимо. От, і от зараз в мене з Рівного Значить, солдат в березні місяці отримав поранення голови. Півчерепа нема, ну, але, слава Богу, там медицина спрацювала, і тепер я його в Мюнхен буду транспортувати з Рівного на заміщення кісткового цього дефекту. Мюнхен, там клініка згодилася це все йому зробити.
Пане Миколо, от як досвідчений лікар, і мені зараз це спало на думку, ви везете туди, очевидно, ви бачите там, як працюють колеги. Ну от наскільки, скажімо, порівняти рівень технічного забезпечення і особистих навичок?
Технічне забезпечення, звичайно, в них госпіталя, понятне діло, що супер. От, для нас дати їхнє технічне забезпечення, ми будемо робити надзвичайні дива. Ми вже зараз ніби там перинатальні центри, ніби все пішло, ну, але то все рівно, то ще слабенько. Ось. А рівень, ну, в мене є багато колегів, які працюють по Європі, кругом скрізь, які працювали тут разом зі мною, розумієте? Тобто от мене анестезіолог зараз в Словенії. То він каже, що так бракує, Микола, тебе. От, бо ну, ми стали там, наприклад, от кесарський розтин, наприклад, ми робимо, ну, 40 хвилин та й все. І ми пах-пах і все зробили. Він каже, 1,5 години, 2 години. Каже, я ото там мучуся, стою і все. Так хочеться вас і з вами назад працювати. Ну приблизно такі рівні. О.
Пане Миколо, як часто, коли ви берете участь в евакуації, вам доводиться виконувати роботу, яка, ну от, не лікарська, та десь щось підважити, десь, може, колесо допомогти поміняти.
Ну, да, не лікарську роботу.
І що з вашими руками тоді робиться?
Всіх ми возимо, ми в основному возимо на каталках, на носілках. І я беру носілки і пішов через те, що ну, є водій і є я, і є фельдшер ще жінка, і другий водій теж жінка. Ну що не буде? І часто гусно, ну, в основному це оці носілочки, оці каталки і так далі, по цих десь в готельчику, да, розумієте, кімнати починаються з другого поверху, ну і постійно треба оці все. О, ну, і я ще якось, тьфу-тьфу, дякувати Богу, я справляюся.
А повертаючись до перших днів оцієї російської навали, вже широкомасштабної, і того, що ви пішли до військкомату, це був просто патріотичний такий рух. Чи ви вважали, і, напевно, вважаєте, що саме у війську ви б дали б навіть більше користі, ніж зараз?
Я вже будучи от в тому медколеджі, я викладав, розумієте, все рівно ж, а в мене ж я хірургічний профіль. І забирають молодих.
Хлопців туди, які стоять, які за відділенням хірургічним, розумієте? Тобто і його тут потрібно.
Угу.
А я би там допоміг. Розумієте, я в тому. І понятно, що патріотично, через те, що, ну, це однозначно, однозначно.
Ні, ну що патріотичний навіть сумнівів нема, але оце міркування мені не спадало на думку.
От. Так, що я просто думав, що мене вони візьмуть, а щоб когось лишити тут.
Угу.
Бо через те, що і тут люди хворіють. Розумієте, і тут потрібно надавати допомогу. Я розумію, що там. Ну, але не взяли. От тут у нас була досить потужна конференція з американцями, от в Києві триденна. То познайомився я з багатьма нашими ведучими воєнними лікарями, от, начмедами і так далі, Збройних сил України. Вони молоді, понятне діло, але якщо я до них звертаюся, щось прошу, вони завжди виконують. Ну, тобто ми працюємо, я вже так навіть на рівні Міністерства оборони з медичним персоналом, ну, завжди слухаю. Понятно, що я прошу за якогось пацієнта, бо я так прикидаю, наприклад, що тому пацієнту з такими пораненнями там не дадуть раду, в тому госпіталі. І прошу там взяти на Київ все, і там і родичі, і всі там дякують. І дійсно, бо як не є, знаєте, центральний госпіталь є центральний. Ось.
А пане Миколо, пані Світлана Мазур, коли вона казала про PAL-UA, казала принаймні двічі, що це одна родина. Я її тоді запитав, якщо це одна родина, то яка ваша роль у цій родині? А яка ваша роль як головного лікаря? Це батько, це взагалі патріарх цілої?
Ну, бачите, як патріарх, то по медичній лінії. Бо через те, що всі евакуації мені, я отримую всі виписки і так далі. Ось, і я по тих виписках оцінюю, чи ми дамо раду відвести, чи не дамо, розумієте?
Тут у мене зразу постає питання, це не лише, скажімо, ваша і інших людей майстерність на відстані оцінити, але це і сумлінність тих, хто вам виписки дає.
Так.
Що з цим?
Отут трошки є нюанси, ну ви знаєте.
Отут буває, так?
Виписки бувають, а я приїжджаю, а там зовсім інакше. Ну, але вже ми приїхали і вже починаємо брати, і мусимо брати, і мусимо вести. Ну і саме основне, бачите, я не думав, що така буде різниця медицини на колесах і медицини в стаціонарі. Розумієте? Тобто, ну швидка скільки може їхати тут у нас? Ну, 50 кілометрів, все. Більше не їде. А я їду 2400 в один кінець, якщо в Данію, наприклад, розумієте? Тобто, а то ж зовсім по-інакшому все. От з Луцька забирали ми капітана. Ну, капітан, Він вояка і так далі, в нього рука і нога. Ось на металосинтезі. Я кажу, що давай, може, я тебе знеболю, щоб це. Та ну, що ви там, док, будеш мене там вчити, я ж капітан, я солдат. Як почали їхати, я знаю, може, хвилин 40 проїхали, він каже, ні, доктор, я вже тепер вибачаюся і буду казати на ви. Знеболюйте мені, будь ласка, бо я вже все. Розумієте? Тобто лежати на ліжку і починати їхати, це зовсім все інакше. Ну і саме основне, так я для себе зробив, і тут оця була конференція з американцями, то я так теж озвучував там, що 8-10 годин людина може витримувати і далі зупинка. І ми так більше не їдемо, бо пацієнту важко.
Пане Миколо, якщо вже зайшла мова про біль, то що вам болить і яке знеболення є проти свого болю? Не обов'язково фізичного, ви розумієте.
Ну, мене болить то, що таких молодих дітей. Інколи я везу, і я знаю, що там теж Європа не дасть раду. Ну, але ж, знаєте, людина чіпляється за соломинку. Ось і все. І вони всі на дзвіночку, вони всі мені дзвонять, як діти, всі повністю, всі, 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 оті солдати, і всі, кого ми евакуюємо, і так далі. І літніх людей евакуюємо, от там в Данії. Ось і все. Зразу ми завезли, і літня людина потрапила в хірургію, а Данії мови ніхто не знає, нічого, і там, ну, знаєте, тут трошки по-інакшому все. Ну, якісь стоять дренажі і так далі, дочка фотографує мені, і я коментую, що де, що кожна трубочка означає і чим то завершиться. І ну, поки перекладача дали, поки там то все, то 3 дня пройшло. А я б так, а дочка, знаєте, як хвилюється, то вона вже не знає, що робити з собою. Ну, але ж так, все вийшло так, як я сказав. Ось, що все буде добре, вона заспокоював її, і так вони постійно там.
Якщо мова вже зайшла про родичів, то як часто вони намагаються втрутитися у те, що ви робите, чи покладаються все ж таки на досвід і ваш, і інших лікарів, фельдшерів там?
Ну, в принципі, стараюся я зразу скомунікувати з родиною, розумієте? Якщо в мене цієї комунікації нема, це евакуація буде надзвичайно важка, і я інколи, ну, в мене не було такого, щоб евакуація відмінялася, але зазвичай це дуже важко. Я стараюся війти в контакт, і в мене так практично не було, щоб я не війшов в контакт з родиною, бо завжди, ну, в основному їде хтось. От зараз цей солдат із Рівного буде їхати мама. От, мені з Рівного вже добре, бо я вже його двічі в нього був, я його вже відвідав. Бо так по виписці я б його ніколи не згодився брати, бо там в виписці діагноз дуже такий на сторінку А4. Ушкодження центральної нервової системи. Ну, але дякувати Богу, він в контакті і він в свідомості, розумієте? Тобто таке. Ось. Ну, а так стараюся, ну, якось, ну, За стільки років я вже підхід маю до людей. От, і вони дуже дякують по завершенню, дуже дякують. Ось, я ж кажу, і телефони всі беруть, і телефонують. Бо так трошки Європа, бачите, там з медициною, поки десь навіть і температура чи щось таке, то не так то лікаря швидко викликати. То вони там телефонують, що ви якусь таблеточку, щось там випити, поки хто там явиться.
Ото навіть звідти до вас.
Та звичайно, звичайно, звичайно. Однозначно.
Ну, а таблеточки, вони ж там інші, ніж у нас.
Ну так щось вони мають свою ж якусь аптеку, все рівно ж мають.
А ви, до речі, їм радите, та, певний набір.
Так, я як починаємо евакуацію, я приблизно складаю там собі такий план, розумієте, що я маю для себе мати, і я дивлюся, що вони мають мати собі. І я так приблизно десь на тижнів два обов'язково роблю запас. От, ну навіть і цукровий діабет, наприклад, і так далі, поки там вони перейдуть на ті їхні інсуліни і так далі, то треба свій. Ось, і в той запас я завжди щось так. І воно так, ну, в основному спрацьовує, розумієте, як щось там треба, то все рівно ж люди не можуть все запам'ятати. То вони звідти телефонують, і я керую призначеннями <laughs> далі. Ось і все.
У бригаді, яка здійснює евакуацію, що головне, щоб одні одного добре знали, щоб кожна і кожен знав саме свою ділянку, щоб була взаємозамінність, чи щоб чітко розуміли підпорядковані.
Я так дотримуюся такої позиції. Водії виконують своє чітко. Тобто вони їдуть, і мені має бути комфорт. Якщо зима, мені має бути в салоні тепло, якщо літо, має працювати кліма і це. Це однозначно. Це мене абсолютно, і вони то знають, я ніколи нічого. Ми їдемо, я ніколи не питаю, бо я знаю, що в мене тут все супер. А вже медицина зі мною фельдшер їде, значить, я підбираю медикаменти і так далі, а вже фельдшера в мене чітко, я тільки подивився, і вона вже знає. Кожних 15, там, 20 чи півгодини дані, там тиски, пульси, сатурація і так далі, розумієте, і все. І ми там дивимося, я тільки подивився, там вона вже знає, що яку ампулу взяти, яку таблетку, якого шприца і все. І тільки я повернув голову в сторону водіїв, водії вже зрозуміли, що перша стоянка, значить, ми маємо стати, зупинитися. І все.
А ви теж можете з півслова чи півпогляду розуміти, чи вам треба сказати словами?
Так. Ну ні, в основному так, знаєте, бо якщо нам починати оце лишні слова і лишні рухи робити, то більше починають родичі хвилюватися, розумієте, і все. А так вони думають, що то так, ну, і все. І дуже спокійно, і так легенько.
Звідки ви найбільше, найчастіше евакуюєте людей?
Ну, в принципі, вся Україна.
Вся Україна.
Якщо так, да. І, бо я ж кажу, що от і там ми їздили на прорив, бо там місто Залізне, люди є, медицини нема, нічого. То я чоловік 20 прийом вів. Ось, ми з медикаментами все повністю роздавали медикаменти, я приймав людей, все, там і кардіограма, і цей, і цукор, і, от, і тиск, і пульс, і сатурація, все я з собою мав. Ось.
Ну, себто це були не поранені, а...
Ні, ми виїхали, да, ми привезли гуманітарну для них і медична допомога, як ця. Вони дали приміщення і вони зібрали людей, я кажу, чоловік 20, певно, було.
Пан Микола Григорович здійснює прийом. Ось.
От нервов, от сердца что-нибудь такое вот, ну, валерьяночка.
От нерва, от серця, значить, треба їхати з нами.
Треба виїжджати звідти.
І все буде супер.
Поїхали з нами.
І все буде супер.
<laughs> Да-да-да.
Та ні, ми дома.
І все буде супер. І якраз там почався обстріл, і все, то ще ті люди мене так заспокоюють. О, що каже, доктор, ми скажемо, коли лягати. Вони вже орієнтуються по звуку, знаєте, що де як летить. О, каже, ми як ляжемо, то вас теж положимо на землю. Так, це, що летить, каже, воно нас.
А буває таке, пане Миколо, що от ви приїхали, воно почало стріляти, вам кажуть, ми скажемо, коли лягати, ви думаєте, йой, де я тут опинився?
О. Ну, бачите,
Що ж мені не сиділося на моїй Рівненщині чи Дубенщині?
ну, такого нема. Бо якби таке було, то я би не йшов.
Наскільки зараз на вашому житті позначається близькість до білоруського кордону? Вам доводиться звідти когось?
З Білорусі?
Так.
Да.
Розкажіть про це.
З Білорусі в нас є два кордони. Є на Волині перехід Мокрани, от, і Тересполь на польській стороні. Ну, русські їх, оцих наших з непідконтрольних територій, наших людей, вони везуть брянськими тудою через Росію до Бреста, і вже з Бреста їх підвозять для нас. І ми під'їжджаємо, забираємо. Ось, розумієте, на нейтральній зоні, це дійсно, як от колись кіно було, там нейтральна зона, тобто ми приїжджаємо, якщо польська сторона, о, то поляки з нами йдуть по гранці, машина задом їде, ось, з тої сторони російська швидка їде, ось, і білоруси йдуть по гранці, і ото ми стаємо, перекривається рух, все повністю, бо то ж на таможні, все. Люди не знають, що то робиться, ну, дві машини стало, раз-раз, ми перегружаємо. Ну і виходять русські лікарі. Ну, якесь відношення таке в них, знаєте, бо як я починаю брати, наприклад, там от людина була з цукровим діабетом, от, ми все зробили, все там хорошо, все отлично, ми все покололи. Я определяю цукор, цукор зашкалює, бо я бачу вже зразу людина геть ніяка жіночка, і то це я зразу цукор определяю, зразу зупинилися, прямо, ну, в таможні ще наші. От, бо то було тут на Волині. Ось, і все. І починаю її зразу підкачувати, там інсуліни, все, все, все довів, і тоді вже починаємо їхати. Ось, і був, ну, такий випадок.
Теж тут Мокрани. Таможня закрита, нікого нема, тільки погранці. І я з погранцями йду на нейтральну зону, як лікар. Звідти вивозять русські і білоруси. Ось і все. А то якось так сталося, така, значить, Жанна. Ну і в неї там всі соціальні хвороби, оце все повністю все було в виписках і так далі. Я так прикинув, що я можу її не дуже так довести. Я на Волині зразу зарезервував для себе місця в лікарні, що може щось статися. От. Я так з водіями йдемо, от, вона йти не може, значить, ми возика взяли, бо вони возиком підвезли, така, знаєте, площа. Ну, як то колись там фури стояли, знаєте, така велика площа. Стоїть той візочок, дві сумки і нікого немає. І вона так, знаєте, тако схилена. Та жіночка 72-го року народження, так десь може 40 кілограм важить. Ми її взяли, ось, довезли до цього зразу тільки до машини. Я її в машину бачу, сатурація ніяка, от, і то все діло. Я зразу дзвоню на лікарню, тут починаю її трошечки от, підколювати, щоб вона хоч і 20 кілометрів Ратно, Волинська область, от, і лікарня там. Зразу я телефоную головному лікарю, от, все вже було домовлено, що от везу і все. І вони до того всього зразу лабораторія при мені, там все починають її обстежувати, бо геть така, знаєте, геть ніяка. Бачу, що от загружається, вона мені може в машині. Ось. І ще до того в неї корона. По Росії 3 дня вони їхали, вона каже, ніхто їй нічого не давав, ніяких таблеток, ніякого нічого абсолютно. Тобто, ну, а вони мені сказали, що там все good, все нормально, все без всяких. Тобто, ну таке, знаєте, транспортування є, все є. Я розумію, що вона з Маріуполя, ну, але об'їхала такий великий цей шлях. Ось і це. Ну, 10 днів наші її стабілізували стан, я поїхав, забрав до дочки в Київ, завіз і все прекрасно, все нормально.
Що цікаво, пане Миколо, ви вжили слово «підколювати», і, звичайно, у нас в основному то підколювати – це брати на кпини, якийсь там жарт, а це по-медицинськи, та?
Да.
А яке ваше головне медичне слово?
Стабільність пацієнта. Бо мої всі ж координатори, всі шефи і так далі, я як їду, то вони постійно нас ведуть, і я мушу там для них, як пацієнт, як ми, як я, як все, і то все. Ну, і я так коротко для них, стабільно, стан стабільний, контрольований і все. То вони знають, що все більш-менш, все буде добре.
Дуже вам дякую. Дякую.